Всім привіт, з вами Крипто Ярик UA, і у нас на огляді проект Oldy. Це проект від друзів Павла Дурова, від його найближчого кола. Зараз, мабуть, така тенденція, щоб всі друзі Павла Дурова випустили свої токени. Хоча, правда, ми не дізнаємося. В принципі, проект простенький. Сьогодні хлопці викатили вже TGE, сьогодні 16 жовтня. У нас є TGE, а це означає, що критерії TGE. І це означає, що в принципі залишилось 2-3 неділі, може, трошки більше. Часу цей проект всього займає кілька хвилин в день. Зазвичай я заходжу о 3 годині десь, тому що тут є одна із основних тасок, це Daily Hunt, тобто якесь слово, і кожного дня о 3 годині, десь 3, 3:02, 3, ось 3:09, 3:01, 15:01. І кожного дня вони викладають в своєму офіційному каналі на платформі Телеграм та у Facebook. Перші люди, 500 людей отримують по 1000 поінтів. Далі від 500 до 2500 по 500, всі інші по 200 поінтів. Що ж ще треба робити? Коли зареєструвалися, воно, як і зазвичай, як DOGS було, дивиться, скільки років ви на платформі Телеграм, за це вам нараховуються поінти. Підключаєте гаманець, заходите на цей Facebook, тобто Twitter, також підписуєтесь. І зазвичай, як всі звичайні ці проекти, підписочки. Тобто нічого такого важкого. Ось на Daily Hunt у мене вже 12 тисяч поінтів. Друзів я не так багато запросив, тому під відео буде посилання на реєстрацію. Ви можете заходити, реєструватися та разом будемо отримувати поінти та плюшки. Плюс тут є такі завдання. Вони зараз, картинка не відображається, але ось типу такі картинки. І от показують, скільки тасок ти зробив, скільки раз заходив в Daily Hunt, відгадував слово, скільки друзів запросив, всяке таке. Тому, в принципі, у мене на даний момент все. Не буду вас затримувати. Підписуйтесь на мій канал. Розказую про всі актуальні проекти та апдейти по проектам, які вже на даний момент є. Зараз на хайпі це NotPixel і Moonbix від Binance. У мене також є огляди на ці проекти, так що можете глянути. Там є орієнтовні дати лістингу та орієнтовна ціна на токени. А по цьому проекту під відео буде посилання на реєстрацію. Тож заходьте, реєструйтеся та давайте заробляти разом. Всім гарного дня!